Нам треба себе зараз назад перевиховувати, повертати цінності ставлення один до одного з повагою. Можна когось не поважати, так, але старатися до усіх ставитися рівноцінно з точки зору поваги. Ставитися з повагою до кожної людини — це ще не значить прямо усіх однаково поважати. Але дуже важливо вчитися ставитися абсолютно до усіх з повагою. Не бути ні до кого зверхнім, в тому числі до росіян. Це я так на міжнародному рівні вже закликаю, так? Тому що якщо ми будемо продовжувати ржати з росіян, ставитися до них зверхньо, повністю їх знецінювати, повністю їх там усіми лайками лаяти, як це продовжують робити наші журналісти та наш президент Зеленський, від цього точно ми не наблизимося до мирного договору та до припинення цієї війни. А я дуже сильно наполягаю на тому, що ця війна, вона має бути закінчена. Вона має бути закінчена, тому що тільки по закінченню війни ми зможемо поступово будувати умови для нормального життя людей, які залишилися в цій країні. Тому що поки йде війна, всі бабки льються тільки на бойові процеси, а це чорна діра. Ми в результаті отримаємо ще більше руїн, ще більше трупів і залишимося все одно в кінцевому результаті просто посеред руїн, посеред величезної такої скорботної ями. Ми опинимося в емоційній ямі, дуже глибокій, яку невідомо як і скільки років ми будемо заповнювати назад, цю емоційну яму. Я вже відчуваю таку дуже глибоку емоційну яму. Кожна людина зараз, людина з емпатією, так, людина, якій боляче за те, що кожен день на війні вмирають наші чоловіки, кожна людина відчуває депресію, таку справжню депресію від безсилля, від того, що вже не вистачає просто душевних сил до нескінченності переживати просто нескінченне горе, яке не закінчується. Для того, щоб ми оплакали усіх, кого ми втратили у цій війні, для початку треба зупинити цю війну. Тому що поки вона продовжується, то у нас як двіж несеться просто. Що ми навіть не встигаємо фізично нікого не оплакати, ні подивитися взагалі на наслідки, так, до яких ми вже прийшли. До морально-психологічних наслідків.